Вправа номер 1027. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка. Перший графік. Для того, щоб знайти координати точку перетину з віссю абсцис, потрібно, щоб y дорівнювала 0. Тоді 2х мінус 0 дорівнює 6, а отже х буде дорівнювати 6 поділити на 2 – 3. Координати точки перетину з віссю абсцис, яку ми називаємо точкою А, це 3 та 0. Тепер, щоб знайти координати точку перетину з віссю ординат, потрібно, щоб х дорівнювала 0. Тоді мінус 3y дорівнює 6, y дорівнює 6 поділити на мінус 3 – мінус 2. Координати точки перетину з віссю ординат, яку ми називаємо точкою Б, це 0 та мінус 2. Номер 2. Шукаємо спочатку координати точок перетину з віссю абсцис. Y дорівнює 0. Х у квадраті має дорівнювати 4. Тут ми маємо два розв'язки. По-перше, х дорівнює 2, перевіряємо, 2 в квадраті – це 4. Або ж х дорівнює мінус 2, так як мінус 2 в квадраті – це також буде 4. Тобто у нас є дві точки перетину з віссю абсцис. Перша точка А1 з координатами 2 та 0, та друга точка А2 з координатами мінус 2, 0. Тепер знайдемо координати точки перетину з віссю ординат. Х дорівнює 0, y має дорівнювати 4, так як 0 у квадраті – це 0. Тоді координата точки перетину з віссю ординат – це 0, 4. Третій випадок. Модуль х плюс модуль y дорівнює 7. Шукаємо координати точки перетину з віссю абсцис. Y дорівнює 0. Тоді модуль х дорівнює 7. А це значить, що х може дорівнювати або 7, або х дорівнює мінус 7. Тобто маємо дві точки перетину. А1 з координатами 7, 0 та друга точка А2 з координатами мінус 7, 0. Тепер знайдемо координати точок перетину з віссю ординат. Х має дорівнювати 0. Тоді модуль y дорівнює 7, а отже y дорівнює 7, або ж y може дорівнювати мінус 7. Модуль мінус 7 – це 7. Тобто в нас також дві точки перетину з віссю ординат 0, 7 та 0, мінус 7.
Вправа номер 1028. Складіть яке-небудь рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел. Номер 1. Дивіться, якщо я візьму х плюс y, то щоб ця пара чисел була розв'язком рівняння, сума х плюс y має дорівнювати 3. Дивіться, х дорівнює 1, y дорівнює 2, сума дорівнює 3. Тобто це рівняння має розв'язок 1, 2. Далі, мінус 3 та 5. Якщо я складу рівняння, ну, наприклад, х помножене на y, щоб мінус 3 та 5 були розв'язками цього рівняння, потрібно, щоб добуток дорівнював мінус 15. Перевіряємо. Мінус 3 помножити на 5 – мінус 15. Номер 3. Нехай х дорівнює 10, а y дорівнює 0. Що ми можемо створити? Нехай х у квадраті мінус y дорівнює 100. Перевіряємо. Х у квадраті 100 мінус 0 дорівнює 100. Вправа номер 1029. Складіть яке-небудь рівняння з двома змінними, графік якого проходить через точку мінус 2 та 2. Тобто, якщо ми замість х у рівняння підставимо мінус 2, а замість y у наше рівняння підставимо ординату 2, то ми отримаємо тотожність. Наприклад, х плюс y дорівнює 0. Перевіряємо. Мінус 2 плюс 2 дорівнює 0. А отже, графік цього рівняння проходить через точку А. Номер 2. 4 мінус 1. Якщо я візьму х помножити на y, підставляємо 4 помножити на мінус 1 має дорівнювати мінус 4. Перевіряємо 4 на мінус 1 – 4. А отже, графік цього рівняння буде проходити через точку Б. 3. Початок координат. Люба пряма пропорційність проходить через початок координат. Тобто, що ми можемо придумати? Наприклад, y дорівнює 5х, ось наша пряма пропорційність. Перевіряємо, х дорівнює 0, y дорівнює 0. Вправа номер 1030. Придумайте три рівняння, графіки яких проходять через точку М. Тобто, якщо ми замість х у рівняння підставимо абсцису, а замість y підставимо у рівняння ординату, то ми отримаємо тотожність. Наприклад, якщо я запишу х плюс y, замість х підставляємо 6, замість y мінус 3, 6 мінус 3 має дорівнювати 3.
Тоді графік цього рівняння проходить через точку М. Або ж х помножене на y підставляємо 6 мінус 3, це має дорівнювати мінус 18. Тоді графік рівняння також проходить через точку М. Далі, наприклад, х мінус y у квадраті. Це також рівняння з двома змінними. Це не лінійне рівняння, але це рівняння з двома змінними. Замість х підставляємо 6 мінус мінус 3 в квадраті – це 9, 6 мінус 9 має дорівнювати мінус 3. Тоді це рівняння також проходить через точку М. Вправа номер 1031. Придумайте три рівняння, графіки яких проходять через точку К. Ну, наприклад, х плюс y, замість х підставляємо 0, замість y підставляємо 4, сума має дорівнювати 4. Тоді графік цього рівняння х плюс y дорівнює 4 проходить через точку К. Або ж, давайте задамо х помножити на y дорівнює 0. Тоді графік цього рівняння х помножити на y дорівнює 0 також проходить через точку К. 0 помножити на 4 буде дорівнювати 0. Або ж, що ми візьмемо? Х у квадраті плюс y у квадраті підставляємо 0 у квадраті плюс 4 в квадраті – це у нас 16, тоді графік цього рівняння проходить через точку К. Вправа номер 1032. Чи належать графіку рівняння точки, що мають від'ємну ординату? Нехай ми маємо точку А з координатою, якась абсциса х, та ордината нехай буде мінус 1. Тоді маємо х у четвертій, яке б не було х, х піднесене до четвертого степеня набуває додатніх значень. Мінус, тут маємо мінус 1, тобто мінус заміняється на суму плюс 1. І ця сума, дивіться, додатнє число, плюс знову додатнє, ця сума завжди буде додатньою, тобто вона не може дорівнювати мінус 2. Тобто точки, що мають любу від'ємну ординату, не належать графіку цього рівняння, так як мінус y для від'ємного y заміняється на суму. Вправа номер 1033. Чи проходить графік рівняння через точки, що мають додатню абсцису? Якщо у нас х більше за 0, Дивіться, х додатнє, y у квадраті, який би не був y, завжди додатній. Так? Тоді сума х плюс y в квадраті буде набувати додатніх значень, і вона ніяк не може дорівнювати мінус 4. А отже, графік цього рівняння не проходить через точки, що мають додатню абсцису.